Заїхав на Чадемку е, для експерименту. На вісімдесят відсотків була заряджена в мене батарея. Заряджалась до дев'яноста відсотків, то що е, нижч, е, після дев'яноста відсотків впала зарядка до два і дев'ять кіловата. Е, Потужність станції тридцять два кіловата. Тобто за десять, е, десять з вісімдесяти до дев'яноста відсотків двадцять п'ять хвилин е, шість і три кіловата взяла. Тобто це е, середній е, потужність п'ятнадцять кіловат на годину. Ну, висновок я зробив, що треба заряджатися до максимум до вісімдесяти п'яти відсотків, то що далі потужність падає, то можна вже на повільнішу зарядку ставити і не морочить голову. Ну, якось так. Тобто п'ятнадцять кіловат на годину це, ну, це при максимальній потужності станції тридцять два кіловата.